Вітаю, друзі, 30 січня. ЕНЕРГЕТИЧНЕ ПЕРЕМИР'Я. ЕНЕРГЕТИЧНЕ ПЕРЕМИР'Я як ковток повітря для українців, для української протиповітряної оборони, для всіх нас. ЕНЕРГЕТИЧНЕ ПЕРЕМИР'Я стало реальністю завдяки одній єдиній людині – Дональду Френдовичу Трампу. І як би не намагався Зеленський примазатись до енергетичного перемир'я, не вийде, не вийде дуже просто. Я пропоную розібрати все, що пов'язано з встановленням енергетичного перемир'я і його перспективами на майбутнє. Бо ми не знаємо, на який термін воно буде продовжено і що буде відбуватися, власне, далі. Отже, дійсно, в Об'єднаних Арабських Еміратах пропонувала Україна і Америка підтримувала російській делегації введення енергетичного перемир'я, але отримала відмову. Після цього, повернувшись до Вашингтона, спецпредставник президента США Дональда Трампа Віткофф доповів своєму президенту, що ситуація склалась отак, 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 а в Україні йдуть морози. 30 градусів морозу очікують метеорологи ось вже днями. Тоді Дональд Трамп по проханню Віткоффа зв'язався з Кремлем, зв'язався з Путіним і попросив його ввести енергетичне перемир'я. Я не знаю, довго вони про це розмовляли, ні, про що, що було підґрунтям, але Трамп вийшов і швидко сказав: я попросив Владимира, і Владимир согласився. До цього, як дуже вірно пише Financial Times, абсолютно ніхто з українських чиновників не знав, не уявляв, є домовленість, нема домовленості, будуть стріляти, обстрілювати, не будуть. Не знали ні ми, не знав ні Зеленський, ніхто не знав.
Зеленський казав про удар, розвідка доповідала про підготовку удару по Україні з боку Російської Федерації. Аж тут така заява Трампа. Ну і, звичайно, як же наш цей хлопчик зелененький Вова не примазався б до перемир'я? Він пише пост подяки, в якому пише: «Дякую Дональду Трампу», але одночасно пише: «Ми про це домовлялись в Об'єднаних Арабських Еміратах, ми про це там розмовляли». Ну, насправді, хрен домовились, але от така історія. Ну і далі. То також дуже цікавий момент. Я декілька разів перечитав цей пост Зеленського, і між рядками там читається: «Дякую Володимиру Путіну». Ви скажете, та ну ти вигадуєш, ну бути такого не може, Зеленський Путіну. Ну дивіться, дякую Дональду Трампу. Зразу ж іде відсил до дзвінка Трампа Путіну. І тут же ми розмовляли про це в Об'єднаних Арабських Еміратах. Команди розмовляли. З ким розмовляли? З Папою Римським чи з російською делегацією? З російською, от тобі відсил. Тепер, друзі, чи довго триватиме енергетичне перемир'я? Думаю, ні. На жаль, ні. Хоча хотілося б і прошу Бога, щоб тривало якомога довше. Але чому такі песимістичні настрої? Бо сьогодні вночі вже летіло. Летіло по Запоріжжю з боку Російської Федерації, летіло по Криму з боку України. Звичайно, і одні, і інші відкидають це все і кажуть, це не по енергетиці, і не цей. А пропагандисти навпаки кажуть, що по енергетиці, але менше з тим. Це ознака того, що дуже таке нетривке це перемир'я. Більше того, невідомо, на скільки днів це перемир'я має місце. От невідомо. Це на час перемовин в Абу-Дабі 1-2 лютого. Чи на тиждень, як сказав Трамп, чи може й надовше. Крім того, дивіться, Російська Федерація фактично нічого, абсолютно нічого не втрачає від цього енергетичного перемир'я.
Перше. Путін показує своє человеческое лицо. Морози, я не б'ю, попросили, я пішов на зустріч і так далі. Друге. Після масових обстрілів України завжди Російській Федерації треба був певний час, щоб підготуватись до нового обстрілу, накопичити ракети, накопичити шахеди для того, щоб був повноцінний удар. Два. Третє. Під час великих, саме великих морозів, таких як 30 градусів, використання шахедів, які не на пальному, а на акумуляторах, дуже ускладнене. Тому що літієві акумулятори будуть виходити з ладу, і ці шахеди, ці безпілотники будуть падати як мухи. До речі, це стосується і українських безпілотників, а не тільки російських. Всі безпілотники, в яких літієві батареї, просто будуть падати. От як бачили інколи, коли великий мороз, летить птичка, синичка, хоп, замерзла, впала і померла. Отак і шахеди. Ну і врешті-решт, зірвати перемир'я – це зацікавленість платформи «Антитрамп», яку представляє Зеленський. Тому недаремно він сказав, що сподіваємося, Трамп проконтролює це перемир'я. Виявляється, Трамп для нього ще й це і контролювати має. В будь-якому випадку, дякуємо Богу, що вдалося домовитись, дякуємо Дональду Трампу, тому що удар от перед цими великими морозами був би критичний для Києва, критичний для багатьох міст України. І скажу так, дай Бог, щоб це перемир'я переросло в мир. Дай Бог, щоб нарешті була зупинена ця триклята війна. І щоб наші люди могли видихнути. Нам потрібно закінчити цю війну для того, щоб позбутись зелених гнид і всього, що з ними пов'язано. Ви ж бачите, яку діч ніс от голова цієї Деснянської РДА про вигрібні ями, які в дворах будуть копати і таке інше. Нам треба позбутись цих людей і, повернувши мир, почати жити і розвивати свою власну країну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.